Яку рибу не можна їсти? Риба – це важлива частина здорового харчування, адже вона містить корисні жири, білки і вітаміни. Проте не вся риба однаково безпечна для вживання. Деякі види риби можуть накопичувати шкідливі речовини, зокрема ртуть, яка накопичується в організмі з часом і шкодить здоров'ю, через яку можуть виникати ушкодження неврологічного та імунного характеру і підвищується ризик серцевих захворювань. Зі звичайної порції риби отримати отруєння ртуттю навряд чи можливо, але їсти її кожен день не варто. Ртуть потрапляє у воду через промислові викиди, а потім накопичується в організмах риби. Найбільше її міститься у великих хижих видах, які живуть довго і харчуються іншими рибами. Ось кілька видів, які слід уникати. Акула знаходиться на вершині харчового ланцюга та містить надзвичайно високу концентрацію ртуті. Риба меч небезпечна через високий рівень токсичних речовин. Тунець, особливо великий, як альбакор або синій тунець, часто містить забагато ртуті. Королівська макрель – один з лідерів за рівнем забруднення ртуттю. Марлін – ще одна хижа риба, яка накопичує в собі шкідливі речовини. Також варто остерігатися риби, що живе в забруднених водоймах. Це може бути сом, короп або лящ в промислових районах. Вони накопичують важкі метали, пестициди та інші токсини. Прісноводні риби, такі як щука, сом, окунь, особливо великі, часто є носіями паразитів, таких як стрічкові черви та опісторхи. Найбільше зараження спостерігається серед риб, які живуть в стоячих водах, де паразити активно розмножуються. Несподівані загрози – мінтай та хек. Ці риби популярні через доступність, але часто заражені гельмінтами. Якщо їх неправильно заморожувати або термічно обробляти, можна підхопити паразитарну інфекцію. Небезпеку також можуть становити суші та сира риба. Лосось, тунець і інші риби, які часто подаються сирими, можуть містити паразитів, таких як анізакіди. Вони викликають важкі розлади шлунково-кишкового тракту, а в деяких випадках навіть потребують хірургічного втручання. Щоб поберегтися від паразитів, обирайте якісну рибу, купуйте в перевірених постачальників. Заморожуйте рибу. При мінус двадцять паразити гинуть через сім днів, а при мінус тридцять п'ять вже за п'ятнадцять годин. Готуйте рибу правильно, варіння, смаження або запікання вбиває більшість паразитів. Підводячи підсумок, можна сказати, що найбільш небезпечні риби – це ті, що містять ртуть або заражені паразитами. Якщо хочете їсти рибу без ризику, варто уникати хижих видів, річкової риби сумнівного походження та сирої риби без належної обробки. На цьому все. Хочете знати більше, підписуйтесь на канал та дивіться інші відео.